Скажіть, будь ласка, чи траплялося вам прокидатися вночі від раптового болю в нозі? Судома? Здається, нічого особливого не робили, не бігали, не перевантажувалися, а м'яза зводить так, що важко втриматись від крику. Або буває вранці встаєш, а сил немає, наче батарейка розряджена, і серце час від часу стрибає, тиск як гойдалка, і ти думаєш, та мабуть вік, що тут поробиш? Але знаєш, що найцікавіше? В багатьох випадках це не вік, а дефіцит. Два ключові мінерали, і тіло вже не справляється. Найстрашніше те, що ми цього навіть не помічаємо. І сьогодні ми поговоримо саме про нього, про те, що після п'ятдесяти наш організм втрачає особливо активно. І якщо знати це вчасно, можна повернути собі енергію, спокій, сон і навіть нормальний тиск без пігулок. Після п'ятдесяти років наше тіло стає більш чутливим, не тому, що воно зношується, а тому, що змінюються його потреби, і дуже часто ми не встигаємо за цими змінами. Уяви собі, навіть якщо ти їси приблизно те саме, що і десять років тому, організм уже не засвоює мікроелементи так ефективно, шлунок виробляє менше кислоти, кишківник працює трохи повільніше, а з віком ще й додається ліки, сечогінні препарати від тиску, цукру чи серця. Вони вимивають те, що так важко втримати, зокрема магній і калій. І найпідступніше, ці зміни відбуваються повільно, без болю, без явного сигналу, просто трохи гірше спиш, частіше дратуєшся, стає важче концентруватись, а ми це списуємо на втому або стрес. Але справа часто у мінералах, і це можна виправити. Про них не говорять у рекламі, їх не шукають у модних дієтах, але без них серце працює як стара пральна машина, судини стискаються як шланг без води, а мозок ніби в тумані. Магній і калій – це не просто якісь мікроелементи, це мовчазні охоронці нашого тиску, серця, м'язів і нервової системи. Вони працюють у парі. Калій тримає ритм серця, а магній допомагає м'язам розслабитися і прибирає надмірне збудження. І що цікаво, коли не вистачає одного, часто падає рівень іншого. Це як команда, яка не може функціонувати, якщо один з гравців вибув. Але проблема в тому, що ми рідко їх перевіряємо. Аналіз на магній або калій ніхто не призначає просто так. А симптоми легко сплутати з перевтомою, нервами чи просто віковими змінами. Тому ці мінерали, як ті двоє, що тихенько йдуть з нашого життя, поки ми не помічаємо, як усе починає сипатися.
От як виглядає дефіцит зсередині, навіть якщо ви не здали жодного аналізу. Судоми в ногах, особливо вночі, наче м'яз стискається сам собою. Це перший сигнал СОС від м'язів, скачки тиску. Сьогодні нормальний, завтра підвищений і важко зрозуміти чому. Постійна втома. Навіть після сну, ніби зарядився, але батарея все одно сідає. Поганий сон, заснути важко або прокидаєшся серед ночі. Дратівливість, тривожність, нервова система зависає, як старий комп'ютер. Серце стрибає або пришвидшений пульс, може здаватися, що воно працює з перебоями. Ці симптоми знайомі тисячам людей після п'ятдесяти, але майже ніхто не пов'язує їх з мінералами. Не всі люблять ходити по лікарях, і не завжди є час чи можливість здати аналізи. Але організм, він підказує, просто потрібно вміти його чути. Постав собі запитання, чи були у тебе останнім часом судоми або відчуття важких ніг? Як часто ти прокидаєшся вночі або не можеш заснути? Чи трапляється, що тиск підскакує без явної причини, а ранок починається з втоми замість бадьорості? Якщо хоча б два-три так, це вже знак. Особливо, якщо ти приймаєш ліки від тиску, серця чи цукру, вони непомітно знижують рівень магнію та калію. Тож найпростіше – це зробити невеликий експеримент. Змінити харчування на п'ять-сім днів, додати продукти, про які ми ще поговоримо, і просто попостерігати. Якщо стане легше, організм тобі все сам скаже. Добрі новини в тому, що поповнити рівень магнію і калію можна просто з їжі. Не обов'язково одразу бігти по добавки, але важливо знати, що саме справді працює. Продукти багаті на магній. Гарбузове насіння – одна з найкращих натуральних добавок. Ложка насіння щодня, і ваші м'язи скажуть дякую. Какао – натуральне, не солодке, не тільки смачно, але й реально корисно для нервової системи. Авокадо – м'який, поживний, підтримує і серце, і судини. Шпинат, гречка – тихі герої повсякденного раціону. Далі продукти багаті на калій. Запечена картопля з шкіркою, не смажена, не фрі. Саме така джерело калію. Квасоля, буряк, банани – прості, доступні, дуже потужні в плані мінералів. Інжир сухий, натуральний, солодкий перекус із користю. Важливо знати, не запивай ці продукти чаєм або кавою одразу після їжі. Кофеїн зменшує засвоєння мікроелементів, краще зробити паузу хоча б на тридцять-сорок хвилин. Ці прості речі, які можуть дати відчутний результат уже за кілька днів.
Іноді ми самі без усвідомлення робимо те, що виснажує наш організм, і перше, що страждає, це саме мінеральний баланс. Кава, особливо в надмірних кількостях, вона збуджує, але водночас виводить магній з організму. Дві-три чашки на день – це вже мінус. Алкоголь. Навіть помірні дози впливають на обмін речовин і вимивають калій та магній швидше, ніж здається. Хронічний стрес. Здається, що це лише емоції, але під час тривалого стресу організм витрачає магній у шаленому темпі, а поповнювати ми не встигаємо. Сіль у великих кількостях. Надлишок натрію порушує баланс електролітів і конкуренцію між мінералами. Ліки, особливо сечогінні, діуретики, препарати від тиску, серця або цукрового діабету. Вони можуть бути життєво важливими, але мають побічну дію у вигляді втрати магнію і калію. Знати це значить бути на крок попереду, бо відмовлятись від лікування не треба, але компенсувати втрати обов'язково. Мінерали – це не щось раз і назавжди, їх потрібно поповнювати постійно, і найкращий спосіб зробити це частиною щоденного ритму життя. Почни з сніданку. Нехай це буде гречка, вівсянка або тост з авокадо. Не просто смачно, а ще й мінерально багате. Зранку склянка теплої води з лимоном. Це допомагає роботі кишківника і кращому засвоєнню елементів. Додавай зелень, шпинат, рукола, брокколі в салати, до каші, навіть у бутерброд. Це дрібниця, але вона працює. Рух навіть десять хвилин на день, легка зарядка або прогулянка покращує циркуляцію крові, а з нею і обмін мінералів. І головне – вода. Без достатньої кількості рідини жоден мінерал не працює як слід. Магній і калій – це електроліти, вони функціонують лише у водному середовищі. Якщо води в організмі мало, ці мікроелементи не можуть нормально засвоюватись і швидше виводяться. А ще вода допомагає транспортувати мінерали до клітин. Особливо це важливо, якщо ви приймаєте сечогінні препарати або багато п'єте кави. Організм втрачає рідину, а разом з нею і мінерали. Тому звичайна вода – це не просто пиття, це частина мінеральної підтримки. І головне – не чекати, поки тіло почне кричати. Підтримка – це щоденна дрібна турбота, яка повертає сили непомітно, але впевнено. Пам'ятай, не існує одного універсального рішення для всіх. Комусь допоможе гречка, комусь шпинат. Важливо вміти слухати своє тіло і не знецінювати ці сигнали. Те, що здається складним, іноді вирішується дуже просто, без дорогих процедур, без складних схем, Просто увагою до себе. Обирай продукти під, під себе, не через моду, а через потребу. І не опускай рук, навіть якщо зараз щось не працює. Організм мудрий, йому треба дати час і турботу. До речі, на каналі є інші відео, і я щиро раджу дивитися не лише ті, де тема звучить близько саме тобі зараз. Бо іноді ми обираємо відео лише по заголовку і пропускаємо те, що дає глибше розуміння. Особисто я почав краще розуміти своє тіло саме тоді, коли заглибився в теми, які, здавалося б, мене не стосуються, а виявилося, усе пов'язано. Організм – це єдине ціле, і знання про далеке частіше допомагає вирішити близьке. Особливо це важливо для тих, хто хоче змін у здоров'ї без надмірних витрат, без аптечок на тисячі гривень і нескінченних походів по кабінетах, просто через розуміння, увагу до себе і просту доступну їжу. Якщо ця інформація була корисною, підтримай це відео лайком, напиши кілька слів у коментарях та підпишись на канал. Це дуже важливо. Твій коментар – це як знак «так, я тут, мені це потрібно». Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі у наступному відео.